X вісімдесят вісім X п'ять M, ну x вісімдесят вісім Pro X п'ять M, вибачте, ось такий е, ТВ-бокс на процесорі Amlogic S дев'ятсот п'ять X п'ять M, новий, два і п'ять гігагерц, е, начебто повинен бути тут A I S R, це штучно висо-, вис-, штучно-інтелектуальний Super Resolution, тобто він повинен нам поліпшувати зображення, але його тут немає, вибачте, відразу кажу. А, але є тисяча мегабітний LAN, є в нас чисте A O S P прошивка і хреновенький Wi-Fi п'ять гігагерц. Але чи варто на нього звертати увагу, враховуючи його вартість? І зараз ви запитаєте, а скільки вартість? А, ну, ми давайте подивимось, е, один інформаційний блочок невеличкий стосовно акції для жителів України, а, яка є, є у нас на каналі, а потім перейдемо до ціни.
Друзі, а в нас для вас є ще одна акція саме для жителів України. Якщо ви купуєте на сайті Nexon точка U A за промокодом TECHNOZON наступні ті ві-бокси, це в нас Nexon будь-який, Rocktek, Homatics, Kikpi і On ті ві Box, то ви отримаєте дванадцять місяців контенту від Світ ТВ і Nexon ті ві. Це шість плюс шість місяців, точніше. І усі умови ось тут там у опису під цим відео. Переходьте чи зіскануйте цей кю ар-кодик, ідіть відразу, купуйте і отримайте.
Ну що, ціна сорок три сімдесят. X вісімдесят вісім Pro, тут вони пишуть тисяча мегабітний LAN і сорок три сімдесят це за версію чотири на тридцять два. А, враховуючи купончик, можна взяти десь приблизно на сорок один. Який купон? У опису під цим відео є посилання на цей ті ві-бокс, є купони на aliexpress крапка com, які ми вам даємо, і посилання на постійно, е, на постійні купони. А ще є там посилання на ті ві-бокси, які ми рекомендуємо. Це також немало, немаловажний аспект. І якщо ви не знаєте, де купити, е, українські сервіси за дуже привабливою ціною офіційно, то, будь ласка, зіскануйте кю ар-кодик чи у опису під цим відео описання. Ну, звісно, підписуйтесь, натискайте дзвоник. А ми поїхали далі. А, в нас виходить, що вони пишуть два гігагерца, але ні, тут два і п'ять гігагерца. Там, ну, там вони багато чого пишуть про декодери і про ейч ді ар десять і Wi-Fi шість, але відразу кажу, Wi-Fi тут слабенький, п'ять гігагерц, дійсно слабий. Ми зараз його розберемо для вас, покажемо. А, і я дуже здивований, що на тому радіаторі, який тут стоїть маленький, він практично не гріється. Так, це його плюс, що нагріву практично немає. Мені це сподобалось, хоча в мене є підозра, що просто не реалізується його повна потужність для того, щоб його розігріти. А, ну, стосовно ей ай ес ар я не підтверджую, ей ай ес ар не реалізований, бо якщо я порівнюю його з Mi Box третьої генерації, Mi Box S, Mi Box, боже, як вони зараз, Mi ті ві Box S, е, третьої генерації. І там ей ай ес ар є, коли його вмикаєш, ти, е, бачиш поліпшення зображення низькобітрейтних відео, а тут такого немає. Я, як я, ну, тут, по-перше, немає перемикача, а по-друге, Якщо казати, що він працює постійно, ні, то він постійно не працює, відоси, ну, откровенно говоря, впалі. А, тому, ну, є як є. Bluetooth пультик, зараз ми його роздивимось також, коли будемо розбирати, і більш нічого нам тут такого не пишуть, окрім того, що це Android чотирнадцять і навіть є в нас Bluetooth п'ять. А, давайте так. Чи замінить він, наприклад, tanix w два? Так, може замінити, враховуючи, що на нього є Slimbox прошивка. Дійсно, вона вже є, можна знайти. А, брати на заміну tanix w два, можливо, більш потужний A V один кодек, тисяча мегабітний LAN, Wi-Fi такий самий хреновий, як у Tanix, але я б звертав би увагу більше на tox три. Поясню. Справа у тому, що tox три, він має е, також тисяча мегабітний LAN і більш привабливу прошивку ugoos асоційовану. Е, я, ось знаєте, коли мені кажуть, там, що дев'ятсот п'ять ікс чотири процесора, тут дев'ятсот п'ять ікс п'ять ем і якісь там переваги, у нуль цілих п'ять десятих гігагерца, ну це не є перевага, ви не реалізуєте його при перегляді контенту, а навіть дев'ятсот п'ять ікс два, який був мій улюблений процесор. Ви дивитесь контент можете на всьому. Це факт. Але давайте підемо розберемо, і потім потестуємо, потім зробимо висновки. І так, що ми бачимо з цим ті ві-боксом? А в нас є два ю ес бі два нуль, є LAN G сорок п'ять на тисячу мегабіт, ейч ді ем ай, ес пі ді і, в принципі, більш нічого тут такого немає. А ну, спробуємо ніжки відідрати. Є. Зараз ми його розберемо. За що люблю не сертифікати, те, що можна робити все, все, що заманеться. Розбирати, збирати. А ну, давайте сюди. Іди сюди. На. Ну. Опа. Яке, знаєте, пластик такий, враження, начебто пінг-понговий м'ячик. Така целюлоза. Целюлоза. Та блін. Нафіга такі длінні шурупи. Опа. Ух ти. А що, а він навіть не закручений. А, він, знаєте що, він крутиться. Слухайте, а знаєте, що саме цікаве? Він не гріється. Він не гріється навіть при такому радіаторі. Дуже цікаво. А чому? А чому? Тротлінг-тест показує шістдесят градусів, він дійсно не гріється. Ну, плата тут, бачите, залишки флюса. Треба відмивати ще. Бачиш? Тут залишки флюса я бачу. А так, в принципі, нічого. Знаєте, на брендових е, якихось ті ві-боксах буває гірше роблять, ніж тут. Так, е, тепер стосовно пульта. Е, ось такий Bluetooth пульт, звичайний, е, нічого цікавого немає, е, аеромиші немає, гіроскопу немає. І інфрачервоного також керування немає. Ну і блок живлення самий звичайнісінький, п'ять вольт, два ампера. Все. Дивіться, який гадкий інтерфейс. Давно такого не бачив. Ці плиточки, вони, ну, дійсно фігові. От чесно кажу, чесно кажу, дійсно фігові.
А, далі. Далі, якщо підемо з вами відразу у епси, то бачимо тут безліч чого, бо це чистий-чистий Android. Так, на нього існують якісь сторонні прошивки, але це чистий A O S P, навіть не Android T V, цей Play Market на ньому. Якщо вже починати, то починати, звісно, з мультимедійних якихось можливостей. Звісно, почнемо з YouTube. YouTube тут стоїть Android T V, і давайте дика река чотири К. Я вам скажу так, H D R десять він підтримує. До речі, ану, давайте увімкнемо зараз діагностичне віконце. Не, він не з такими приколами. Розумієте, як воно <laughs> працює? Так. О, статистика для сисадмінів. Коли входиш у меню, така фігня виходить. А, коротше, а чому тисяча сімсот дев'яносто дев'ять? Щось, щось воно там. А, ну, три тисячі вісімсот сорок на дві тисячі сто шістдесят. Ви бачите вставочку, все працює. В В один кодеку, ві пі дев'ять працює нормально. І якщо, наприклад, піти у е, інше наше відео, там де H L G, то, будь ласка, також це буде працювати. Добре, тобто по YouTube в мене питань немає. І якби я розумію, що вони поставили цей процесор, новий Amlogic S дев'ятсот п'ять ікс п'ять M, і начебто все повинно бути, ну, дійсно круто. А я вам зараз поясню, яка тут справа. Справа у тому, що якщо піти е, у AIDA шістдесят чотири, ми дійсно побачимо там чотири на тридцять два, процесор буде Cortex A п'ятдесят п'ять по два, по два і п'ять гігагерца, чотири ядра, і Mali G триста десять, тут навіть з чотири ка інтерфейсом буде. До того ж, в нас мережа з коннектом, поки що не кажу, бо ми фактично протестуємо. І температура. От стосовно температури, тут, в принципі, все ідеально і максимально, що ми там у тротлінг-тесті, хоча я зараз проведу для вас і покажу, ми бачили шістдесят, там, шістдесят шість градусів. Тут питань нема, бо коли ми вмикаємо сі пі ю-монітор, він, блін, з цією рекламою постійно, це ж чистий Android, твою ж наліво, він постійно її закриває. Але за температурою ми слідкували, і там не більше шістдесяти градусів, шістдесят п'ять у звичайному використанні. Тут якби також питань немає. Тобто ви тут можете мені довіряти. Я не ворог собі сказати, що вона там не гріється, а вона гріється, наприклад, там дев'яносто градусів. Ні, тут такого, тут таке відсутнє. А ось те, що вони не зробили, це вони не реалізували того самого ей ай ес ар, це сама головна фішка цього процесору, це штучний інтелект, який поліпшує зображення. Тут вони цього не зробили і правильно, бо немає в них ес ді кей для розробки те ве-боксів, це звичайна прошивка. А тут є у додаткових налаштуваннях екрану вибори форматів, є в нас роздільні здатності стандартні, і навіть є автофреймрейт, але більш нічого у налаштуваннях немає зовсім. Тобто це такі куці налаштування, тут дійсно зовсім нічого немає. Автофреймрейт дійсно є, а також ми це можемо підтвердити. Давайте стартуємо тротлінг-тест і зараз побачимо на результат. І як ви бачите, максимально там шістдесят шість градусів, ну це шістдесят шістдесят шість ми у різних варіантах тестів, але це чистий чи, зелений графік і жодного просідання цих Частот процесору зовсім немає. Це для мене дуже дивно. А, бо я якби думав, що ну, буде якась фігня. Якщо хочете дивитись на ньому українські сервіси, то прийдеться заморочуватись, бо з звичайного маркету не хоче нічого встановлювати. Але о ті ті сервіси спокійно програє, тут, тут будь-які канали високобітрейтні, він спокійнесенько відображає. Добре, перемикається миттєво. А, бо я вам поясню. Справа у тому, що тут стоїть LAN J сорок п'ять на тисячу мегабіт, до якого ми зараз під'єднані. А, і зараз ми, окрім цього лану, ми з вами побачимо, які в ньому є е, дійсно проблеми. Ну, це не проблема, це недоробка. Це недоробка у Wi-Fi п'ять гігагерц. Якщо стосовно LAN J сорок п'ять в мене питань немає, а, там, ну, скільки зараз, вісімсот мегабіт на завантаження, це чистий гігабіт, так, там, і близько, там, скільки там, давайте, триста, чотириста, п'ятсот, шістсот, там, сімсот мегабіт на вивантаження, це ідеальний результат для ті ві-бокса при тому ж. А, два і чотири гігагерца, ну давайте вже це можна закривати, два і чотири гігагерца зараз перевіримо, від'єднуємо Wi-Fi. Що в нас під'єднає? Давайте два і чотири відразу під'єднаємо. два і чотири стартуємо. І в нас два і чотири дійсно показує класний результат по Wi-Fi. сто і більше мегабіт – це дійсно класно. А, і тут я навіть не буду висувати ніяких зауважень. А, бо ми бачили навіть максимальні тут результати для два і чотири до ста сорока мегабіт. Якщо подивитись у валідатор, ми з вами побачимо, що це дійсно, бачите, два і чотири на першому каналі вісімсот два одинадцять ей ікс. А от на п'яти гігагерцах в мене, на жаль, розчарування, бо а, в нас, ну давай вже показую, щоб побачили мої глядачі, лише там сто сімдесят — сто вісімдесят мегабіт, а коли ти його відносиш, наприклад, там на три-чотири міста, на три-чотири метри від роутеру, то там падіння вже там сто сорок — сто п'ятдесят мегабіт, ви зараз бачите навіть фотографію. Тобто є як є, показую всю правду. По Wi-Fi п'ять гігагерц не допрацювали, і він дуже чутливий до відстані е, до роутеру. Якщо казати про інші варіанти відтворення, наприклад, там звуку, давайте звук перевіримо. До речі, він підтримує екс фат і ен те еф ес диски без проблем. До того ж, в нас при Dolby Digital Plus ми отримуємо Dolby Digital Plus звук у режимі True, ну, у режимі Pass-Through. Dolby True ейч ді ми отримуємо навіть Dolby True ейч ді звук і навіть отримали ді ті ес ейч ді Master Audio без яких зайвих костилів. Тобто це все працює. При програванні чотири ка контенту ейч ді ар спокійно з зовнішнього носія він відображає все, і ю ес бі два нуль навіть цього вистачає.
А ось чого нам не вистачає? Netflix, бо якщо ви бачите тут Netflix, то його тут немає. Тут чотириста вісімдесят пі Netflix фігня і Prime — це все чорні додатки, вони не працюють нормально, без якоїсь якості, і розраховувати на те, що воно буде працювати, ну, не варто зовсім. Якщо казати про якісь нестандартні методи перегляду, ну, якщо ви розумієте, про що я кажу, там обмежень ніяких нема. Ми навіть спробували на ньому пограти трішечки, ми вставляємо наш геймпад, і, до речі, геймпад мене а, ті, ну, мені подобається, як він працює з геймпадом, є як є. Я тестую зараз лише на, на Shadowguns Legends, на ньому є рівні налаштування графіки, ми можемо побачити, на якому рівні граємо, і робити по цьому рівню висновки. Стосовно температури, не варто якось хвилюватись, дійсно по температурі тут питань немає. І як ми бачимо, дійсно все працює, але щоб ви розуміли, я вам показую налаштування. Давайте у налаштуваннях. Це середні на тридцять еф пі ес. І у такому варіанті ви зможете пограти в андроїд ті ві ігри. Не треба розраховувати, що ви зможете грати тут у якісь серйозні проекти, бо це ж все-таки ТВ-бокс. І не варто розраховувати, що там це буде дійсно якась там ігрова консоль. Ні, це просто ми показуємо можливості, бо тут навіть у моменті, коли з'являється іншопланетянин, бачите, воно буде пригальмовувати. Якщо починає стріляти, дивіться, а ні, тут зараз не гальмануло. А чому? <laughs> Дуже цікаво. А, перший раз гальмує, інший не гальмує. Ну, коротше, але ну, є як я. Це максимальна роздільна здатність, на яких, а, максимальні налаштування графіки, на яких я раджу грати. Хоча пограти можна. Пограти можна. Я готовий пройти та зробити висновки по цьому ТВ-боксу. Чи рекомендую я його? Ну, це, знаєте, вибір кожного. Я не можу його рекомендувати як однозначно такий мега-суперовий ТВ-бокс, бо в ньому нічого не реалізовано. А, було б, було б зроблено ай ес ар, можна було б про щось казати. Бо була б андроїд ті ві прошивка якась з заводу, то можна було б щось казати. А, Wi-Fi-чик, ну навіть, я навіть там антен не побачив нормальних, вони розпаяні на платі для того, щоб якось говорити про нормальний Wi-Fi. Він також не реалізований. Тому, знаєте так, сумнівний ТВ-бокс, він працює, він дійсно холодний, там є нормальні формати звуку, а, дійсно можна щось дивитись, тисяча мегабітний лан рулить і Matrix також буде літати. Але чи варто вирішувати вам? Посилання в опису під цим відео, а з вами був Бабл на каналі Технозон Україна. На все добре.